Уявіть собі, що ви купуєте добавку, вживаєте її, а вона не працює або ще гірше шкодить. Так відбувається тоді, коли ви не звертаєте увагу на справді те, що ви вживаєте всередину. Перш за все, шукайте сертифікати якості. Наприклад, стандарт GMP – це наш з вами основний щит від підробок. І зазвичай виробники про це знають, і вони обов'язково нас про це попереджають. По-друге, це склад. Чим він простіший та прозоріший, тим краще буде засвоїтись ця речовина в вашому організмі. Вона має бути без зайвих домішок, незрозумілих єшок, підсолоджувачів, загущувачів і покращувачів. Також не соромтесь заходити на сайти і шукати відгуки про ваш бренд. Це допоможе вас врятувати від підробок і чогось неякісного. Часто читаю відгуки про те, що, наприклад, перевіряли різні БАДи і замість куркуміну поклали терту моркву. Виробник обманув своїх покупців, але принаймні морква не принесе нічого поганого. А що якщо триптофан, наприклад, виробник поклав дійсно антидепресанти? Таке теж бувало. А що якщо, наприклад, ферментований рис виробник поклав статини старого покоління? І таке теж буває. Пам'ятайте, що добавки – це не чарівні пігулки, і без здорового способу життя вони можуть взагалі у вас не спрацювати. Любі мої, обирайте якість та відповідальність. Тоді всі добавки стануть для вас надійним помічником. І не забудьте підписатися на мій контент. У мене тут все про те, як бути здоровим в сучасному світі.